Цю річ в автомобілі рідко хто чистить. Вона брудніша за унітаз. Знаєте, про що йдеться? Навіть у люксових автомобілях кермо є найбруднішим місцем салону. Далі послухайте дослідження. Воно може містити більше бактерій, ніж сидіння громадського туалету. За словами експерта, під час прибирання люксових машин, зокрема Бентлі, руль зовні може здаватися бездоганно чистим. Але лабораторні тести показують інше. Після взяття мазків кількість бактерій зашкалює. Дослідження свідчать, що на квадратному дюймі рульового колеса можуть міститися сотні мікроорганізмів, зокрема таких, що спричиняють харчові отруєння та шкірні інфекції. Причина в тому, що руль щодня контактує з руками, на яких залишаються залишки їжі, часточки шкіри, піт, віруси від кашлю чи чхання. Водночас, на відміну від екрана смартфона або клавіатури, кермо ніхто регулярно не дезінфікує. Далі йде цитата Джеймса Тейлора. Це той експерт, який обслуговує автомобілі Бентлі. Люди торкаються обличчя, телефона, їжі, а потім беруться за кермо. Я бачив ідеально чисті зовні автівки, але рівень бактерій на кермі був шокувальним. Якщо у вас є діти, алергії або ослаблений імунітет, це може становити загрозу. Кінець цитати. Фахівці радять водіям регулярно протирати кермо дезінфікувальними засобами, особливо після відвідування громадських місць або вживання їжі в машині. Чиста панель не лише естетика, а й питання здоров'я. Експерти також додають, водії зазвичай звертають увагу лише на видимі забруднення, крихти, плями чи пакування. Але саме невидимі бактерії можуть становити найвищий ризик. Да, всі ми бачили такі автомобілі, коли вони там блистять, а кермо, саме ми вже зрозуміли, в якому стані воно може перебувати у 90% водіїв. Друзі, дякую, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, тисніть вподобайки, бережіть себе і до зустрічі у нових відео.